Вітаю! З вами Юлія Мірошниченко та програма «Хімічні елементи». Сьогодні ми поговоримо з вами про найсильніший окисник. Дізнаємось, чому пательні з антипригарним покриттям варто змащувати оліями та чи варто користуватись зубною пастою з фтором. Сьогодні мова піде про фтор, дев'ятий елемент таблиці Менделєєва, а це означає, що навколо його ядра рухаються дев'ять електронів. Фтор серед хлору, брому, йоду є найактивнішим неметалом. Він є найсильнішим окисником. Ну і взагалі, стосовно фтору, завжди можна використовувати най. Най, най, най. Сьогодні в програмі це і буде звучати. Проста речовина фтор складається з двох атомів, тому формула фтор два. Це світлувато-жовтий газ, який на запах трошки схожий на озон, трохи схожий на хлор, і навіть інколи він схожий на сірководень, це запах тухлих яєць, щось між цими трьома газами. Назва елементу походить від грецького слова, що в перекладі означає «руйнуючий». Але тільки на пострадянському просторі його називають фтор. За кордоном, в Америці, в Європі ви, скоріш за все, зустрінете його під назвою флюор. Фтору в земній корі майже нуль цілих одна десята відсотка, це набагато більше, ніж хлору. Але в основному даний елемент представлений у вигляді одного мінералу – флюориту, формула якого кальцій фтор два, фторид кальцію. Мінерал флюорит, він же плавиковий шпат, наділений високою прозорістю в широкому діапазоні. Що це таке, скажете ви? Давайте розберемось з поняттям широкий діапазон. Всі ви знаєте, що є веселка, яка складається з певного набору кольорів. Червоний, помаранчевий або ж оранжевий, жовтий, блакитний, синій та фіолетовий. Всі ці кольори – це певна світлова хвиля певної довжини. Найдовшою є червона хвиля, найкоротшою є фіолетова хвиля. Є, звичайно, довші й коротші, але ми їх просто не бачимо. Ті хвилі, які довші за червоні, називаються інфрачервоні, ті хвилі, які коротші за фіолетові, називаються ультрафіолетові. Так от, через плавиковий шпат або ж флюорит можна побачити всі хвилі, і інфрачервоні, і ультрафіолетові, ну і всі ті, які ми бачимо звичайним оком. І ця властивість даного мінералу використовується при виробництві приладів нічного бачення.
В тисяча сімсот сімдесят першому році Карл Шеєле обробив плавиковий шпат сірчаною кислотою, вона ж сульфатна кислота, формула аш два ес о чотири, і отримав нову кислоту, яку назвав плавиковою. В той же час фізик Ампер дослідив її і зробив висновок, що там в складі кислоти є новий елемент, проте виділити його ні він не зміг, ні всі інші, і впродовж ста років всі спроби виділення цього нового елементу не увінчувались успіхом. Було дуже багато жертв. Це саме через те, що новий елемент фтор, і він дуже реакційно здатний, і він дуже отруйний. Фтор реагує з воднем, він вибухає. Фтор навіть підпалює воду. Кажуть, що вода горить в атмосфері фтору. При цьому проходить хімічна взаємодія і виділяється чистий кисень. Фтор реагує з усіма елементами на нашій планеті, окрім трьох. Це, вашій увазі, три верхні інертні гази – неон, гелій і аргон. Лише три елементи, з якими фтор не вступає у взаємодію. З усіма іншими він реагує. За звичайних умов фтор реагує з бромом та з йодом, за температури з хлором. У своїх сполуках фтор намагається відібрати електрон в когось. Чому? Тому що він наділений найбільшою електронегативністю. Вона більша в нього навіть за оксиген. І тому, вступаючи у взаємодію з оксигеном, фтор забирає у оксигену електрони, що є дуже рідким явищем. І при цьому утворюються дві сполуки – або О фтор два, або О два фтор два. Політетрафторетилен, він же фторопласт чотири, торгова назва тефлон. Має вигляд ось такого білого порошку. Також є ще на основі фторопласту чотири ось така біла стрічка, яка називається фум. За рахунок того, що дана стрічка наділена гідрофобними властивостями, тобто вона відштовхує воду, то використовується для ущільнення і розшифровується фум як фторопластовий ущільнюючий матеріал. Також фторопласт використовується при створенні антипригарних покриттів і називаються вони тефлони. Ось в мене сьогодні є така сковорідка з антипригарним покриттям. Тут також фторопласт. А тепер від тефлону або ж фторопласту ми з вами повертаємось до основної сполуки на основі фтору. Це плавикова кислота, вона ж фтороводнева або ж фторидна.
Її формула H-фтор, і сьогодні вона в мене ось в такому посуді, незвичному для хімічної лабораторії, але не просто так. Всі речовини зберігаються в хімічній лабораторії в скляному посуді, окрім даної речовини. Чому? Тому що вона його роз'їдає, тобто вступає в хімічну взаємодію зі склом. І зараз ми це вам доведемо. Свою плавикову кислоту я налю в скляний стаканчик і залишу на деякий час. Подивимося, що з ним стане. І також візьму нашу чашку Петрі, але з цієї сторони, з верхньої, я її заклею скотчем, а на скотчі зроблю певний напис. Нехай це буде напис «Хімія». Там, де я скотч зніму, звичайно ж, я оброблю дане місце плавиковою кислотою. Ну і якщо в мене дійсно кислота взаємодіє зі склом, то на місці контакту залишиться напис із роз'їденого скла. Так, в мене готове слово «хімія», я вам його демонструю, прорізане на нашому скотчі, і оброблю його плавиковою кислотою та залишу на деякий час. А в кінці програми повернемось обов'язково і подивимося, що сталося. Для порівняння сили плавикової кислоти зараз проведемо два паралельних експерименти з цинком. Візьмемо дві гранулки цинку і одну зануримо в H-хлор, в хлоридну кислоту, а іншу в H-фтор, в плавикову кислоту. І подивимось, як будуть проходити дані процеси. Зараз зверніть, будь ласка, увагу, доки я тут все налаштовую, на наш стаканчик, де налита плавикова кислота. Бачите? Димить, йде активно процес. Це ж саме відбувається з чашкою Петрі, там, де роз'їдається слово хімія. Для взаємодії з H-хлор я беру звичайну скляну пробірку, тому що кислота не роз'їдає скло, а для взаємодії з плавиковою – стаканчик. Ось в мене плавикова кислота, заливаю і немає нічого. Чому так? Тому що фтор дуже міцно тримає біля себе гідроген в H-фтор. І тому, в принципі, цинк не може ніяк витіснити гідроген з плавикової кислоти. Для порівняння я візьму хлоридну кислоту і подію на такий самий цинк за розміром.
Подивіться уже одразу, ось я струшую вам, показуючи виділення пухирців, це виділяється водень, тому що цинк витісняє гідроген з кислоти, утворює хлорид цинку і при цьому виділяється водень. Наскільки по-різному йдуть процеси. І там, і там галоген, хлор, фтор, але за рахунок сили фтору у нас плавикова кислота малореакційно здатна, саме в даному випадку. Але є один метал, називається він титан. В мене сьогодні є він в такому ось вигляді, у вигляді маленьких гранул. Титанова стружка, титановий порошок його ще називають. То він а, майже ні з якою кислотою не реагує, саме за рахунок того, що на поверхні титану завжди є оксидна плівка Т О два. Але сьогодні, оскільки в нас плавикова кислота, я вам покажу, що саме з нею титан реагує. Беремо трошки титану, для показу цього достатньо, і я додаю плавикову кислоту. Реакція відбувається майже миттєво, ось вона перед вами. Чому так? Тому що плавикова кислота, вона вступає у взаємодію і утворює комплекси титану, які дозволяють зруйнувати оксидну плівку Т О два на поверхні титану. І тому реакція проходить активно і бурхливо. Якщо змішати плавикову кислоту з азотною, вона ж нітратна, формула її H N O три, то в даному розчині можна буде розчинити навіть платину. Проведемо з вами ще одну взаємодію – це плавикова кислота з гідроксидом натрію. Він у нас сьогодні є. Реакція відбувається за механізмом обміну, тобто повинна утворювати сіль і вода. Ну і зараз дамо їй буквально трошки часу, щоб пройшла взаємодія. Про те, що вона пройшла, буде свідчити біла каламуть, а потім білий осад. Це утворення фториду натрію, натрій фтор. А зараз, поки в нас процес йде, ми повертаємось до взаємодії нашої плавикової кислоти зі склом. Нагадую вам, що я в стаканчик просто налила в звичайний стаканчик плавикову кислоту. І зараз хочу вам продемонструвати, який у нас білий осад утворився на дні цього стакану. Цей білий осад, він зчищається, подивіться, але після того, як ми його зчистимо і промиємо стаканчик, він все рівно буде трошки деформованим, тобто буде роз'їдене там скло. Даний процес, він використовується під час створення всіляких візерунків на склі. І подивимось на наш напис, там, де ми з вами Заклеїли скотчем частинку, так, а частинка взаємодіяла з плавиковою кислотою. Тут також утворюється оцей білий осад, який ми щищаємо і отримуємо витравлену назву. Отже, наша чашка з написом, витравленим плавиковою кислотою. Подивіться, слово хімія, так як ми і планували. Подивіться тепер, будь ласка, ще на наш стаканчик, там, де плавикова кислота повинна була провзаємодіяти з натрій-гідроксидом. Як ви бачите, дійсно починає утворюватись е, біла муть, яка потім перетвориться в білий осад, натрій-фтор або ж фторид натрію. Якщо ж фтору в організмі дуже багато, то починає розвиватись хвороба флюороз. І перші її прояви – це поява білих цяточок на емалі зубів. Також після цього можуть виникнути розлади нервової системи, порушення сну, концентрації уваги, збої в роботі серця, щитоподібної залози, всієї імунної системи. Тому, будь ласка, контролюйте вміст фтору в організмі. Його повинно бути в нормі, а для цього звертайте увагу на склад своєї питної води. Отже, сьогодні ми говорили про фтор – елемент, з яким жартувати не варто, бо він най. Найагресивніший, найреакційно здатніший, він найкращий окисник. Проста речовина фтор для нас є небезпечною, а тому проводити з нею всілякі хімічні досліди варто лише в лабораторії. А на сьогодні все. З вами була програма «Хімічні елементи» та я її ведуча Юлія Мірошниченко. Залишайтесь з нами, бо хімія – це цікаво.